Виконуємо номер три із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Ширина прямокутника дорівнює двадцять сантиметрів, а довжина становить сто тридцять відсотків від ширини. Знайди периметр і площу прямокутника. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину. Знайдемо сто тридцять відсотків від ширини. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. Отже, двадцять ділимо на сто і множимо на сто тридцять. Отримаємо двадцять шість сантиметрів і пояснюємо, це довжина. Ну, а тепер уже можемо знайти периметр нашого прямокутника. Додамо довжину і ширину і помножимо на два. двадцять додати двадцять шість, це буде сорок шість, множимо на два, буде дев'яносто два сантиметри. Периметр прямокутника. А тепер уже знайдемо площу. Для цього двадцять шість помножимо на двадцять, отримаємо п'ятсот двадцять сантиметрів квадратних. Площа прямокутника. Записуємо відповідь. Знайди периметр і площу, стоїть в умові. Запитання дев'яносто два сантиметри, п'ятсот двадцять сантиметрів квадратних. Номер три із вправ для повторення розділу один виконано.